Виділити сорок шість мільйонів гривень на ремонт укриттів у навчальних закладах. Відповідне рішення депутати міської ради підтримали під час засідання сесії. Додатково спрямували кошти і на облаштування сховищ у житловому фонді та медичних закладах Сум.
Ми виділили двадцять чотири мільйони, додатково ще до двадцяти, які було раніше. Це на відновлення, відрем-, реконструкцію, ремонти тих бомбосховищ і протирадіаційних укриттів, які є стаціонарними і окремо розташованими. І також ті, які знаходяться в житлових будинках. Також ми виділили шістдесят мільйонів для облаштування не просто об'єктів укриття, а бомбосховищ і протирадіаційних укритть, укриттів на території наших медичних закладів.
Ще одинадцять мільйонів гривень виділили на відновлення житлових будинків, які були пошкоджені внаслідок авіаційних ударів навесні минулого року. сорок один мільйон гривень із міського бюджету спрямували і на ремонт комунікацій на об'єктах критичної інфраструктури.
Ті комунікації, які у нас в такому стані дуже зношеному, їх треба ремонтувати. І дійсно, для того, щоб зберегти систему водопостачання, водовідведення в стані робочому і в нормальному, для того, щоб мешканці всі отримали безперебійно ці послуги, ми повинні звертати на це увагу і ремонтувати комунікації.
Додатково виділили кошти на підтримку військових і добровольчих формувань Сумської громади.
Надійшла пропозиція від однієї із частин, і ми виділили дев'ять мільйонів на підтримку цієї частини. Також ми допомогли органам правопорядку на підвищення обороноздатності підрозділів на цій сесії також, і це було п'ять мільйонів. І також ми виділили на цій сесії два мільйони добровольчим формуванням на допомогу.
За інформацією міського голови, цьогоріч у Сумах планують повернутись до капітального ремонту доріг, зокрема по проспекту Лушпи. Дорогу там мали відремонтувати ще у дві тисячі двадцять другому, але роботи так і не розпочали через повномасштабну війну, а кошти переспрямували на обороноздатність.
Це будуть кошти знову ж обмежені, але в принципі за допомогою бюджету, і нам обласний бюджет, державний, нам пропонує тридцять вісім мільйонів на ремонт, наприклад, вулиці Лушпи. Ми додаємо невеличкі кошти також свої туди, і ми на цю, на цей об'єкт і плануємо розпочинати все ж таки капітальний ремонт цієї вулиці. Так як у нас в планах є ремонт і проспекту Свободи, і проспекту Перемоги.
Капітальний ремонт доріг по проспекту Свободи, Перемоги і на вулиці Петропавлівській також планують розпочати у цьому році, повідомили в міській раді. Новини С Т С.